П'ята частина створення гри дитинства. А якщо ви не дивились минулі частини, то рекомендую переглянути. А ми розпочинаємо. А продовжив я з того, що треба було додати поповнення скарбниці в нашу гру. Для цього зробив Blender модельки сільських будинків та головну будівлю поселення, яке нам треба захопити, щоб отримувати золото. Я думаю, що це буде як основний спосіб отримання золота в грі, а додатковим буде торгівля. А якщо у вас є якісь ідеї, як ще можна отримувати золото, то можете написати в коментарях. Мені буде цікаво подивитися на ваші ідеї. Ну і звісно ж, треба зробити юніта, який буде захоплювати ці поселення. Я вирішив використовувати модельку, яка в мене вже є. Це буде дівчина, яка буде називатися збиральниця податків. Цей юніт не зможе ні з ким битися, так що краще з нею відправляти якусь охорону. Вона буде підходити до головної будівлі поселення, і після того, як вона захопить її, ми будемо отримувати золото. І до речі, я знайшов ще такий баг, виходить, якщо юніт обраний і він видаляється із сцени, то потім ми не можемо вибирати юнітів взагалі. Це відбувається із-за того, що перед тим, як видалити юніта із сцени, треба викинути його із списка вибраних юнітів. Після цього я вирішив розібратися з одягом для наших юнітів. Спочатку я хотів зробити систему вдягання юнітів, про яке я зняв окреме відео, але потім я передумав, тому що ця система не для цієї гри. Я вирішив експортувати одяг разом з нашими юнітами і потім, як будуть дослідження, просто перемикатися за допомогою скрипта між цим одягом. І так як я зайнявся одягом, я одразу вирішив зайнятися оптимізацією юнітів. Зараз ви можете побачити, скільки трикутників на цьому юніті. І уявіть, що буде, якщо їх буде багато на сцені. Так що оптимізував я їх до ось такого вигляду і ще прибрав частини тіла, які будуть під одягом, щоб не пригружати зайве. І це все повторив для інших моделей, для мечника, збиральниці податків та розбійника. І вже якось приємніше стало дивитися на гру. Як ви бачите, то перша стадія наших юнітів — це будуть селюки з мечами та щитами. Одяг виглядає не дуже гарно, я з цим повністю згоден, але я його робив перший раз, так що сподіваюся, що в майбутньому в мене буде виходити краще. Далі захотілося додати ось такі цифри над будівлями, коли юніти туди приносять ресурс. Не знаю нащо, але поки хай буде. Після цього я захотів додати нового юніта, а саме лучника. Для цього зробив нову будівлю, це стрільбище, де ми будемо наймати юнітів дальнього бою. І для нових юнітів я зробив інші моделі. І там все по колу, Міксамон для скелету, блендер для одягу і тому подібне. І поки я робив одяг для лучника, я зробив для нашого мечника щит та меч. З цими лучниками була в мене така проблема, що вони після того, як знищили ворога, то вони повертались на точку збору, яка була в них при наймі.
І це дивно, тому що всіх юнітів по суті одна система пересування, і такого не повинно було бути. Так що про всяк випадок я переробив у всіх юнітів цю систему пересування до точки збору. Лучники будуть працювати таким чином, що коли ворог заходить в радіус їх атаки, то вони будуть стріляти з лука. А якщо підходить близько до юніта, то перемикаються у ближній бій. Я думаю, що так виглядає більш прикольно. Ще мені дуже набридло, що юніти, якщо їх вибрано більше одного і дати їм наказ йти кудись, то вони топчуться в одну точку. І зробив систему, за допомогою якої юніти будуть ставати в ряд. У мене була проблема в тому, що юніти після написання цієї системи все одно товпилися в одну точку. Це було із-за того, що я забув прибрати рух у вказану точку в самому скрипті юнітів. І скрипти між собою конфліктували. Як ви можете побачити, зараз ця система працює не бездоганно. Юніти чомусь не повністю стоять в ряд як треба. Я з цим буду розбиратися вже пізніше. В планах я хочу, щоб ця система працювала таким чином, що юніти ближнього бою будуть стояти перші, за ними будуть стояти юніти дальнього бою, а далі вже робітники. І ще щоб ми могли керувати напрям повороту нашого загону. Далі треба було підправити анімації лучників, так як вони зараз стріляють, не дивлячись на ворога. Я вирішив одразу зробити для них лук та стріли. Зараз стріли летять просто прямо, потім вже буду робити, щоб вони летіли дугою. І захотів трохи змінити керування камерою, зробив, щоб можна було нею крутити і наближатися та віддалятися. А якщо натиснути клавішу R, то поворот камери повернеться до стартового положення. Далі я хочу додати вже новий ресурс – це їжа. Її реалізація буде така, що ми будемо робити візки, які ми будемо наповнювати провіантом і відправляти до наших таборів. Я планую зробити досить цікаву механіку з цим ресурсом. І, до речі, скоріш за все, я приберу такий ресурс, як зброя, так як я не знаю, як його цікаво реалізувати. Якщо у вас є якісь ідеї, то можете написати в коментарях. Хочу додати перші дослідження і, звісно, нові будівлі і нових юнітів та ворогів. Ще хочу спробувати зробити туман війни. Ось так зараз виглядає гра. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Якщо так, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І не забувайте про інші соцмережі. Всім пока, до наступних відео.